Дякую, Юлію. Продовжимо з Андрієм Юсовим, речником Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава! Вчора ГУР повідомило, що за їхньою інформацією, тобто за вашою інформацією, зараз на окупованих територіях України росіяни тримають чотириста шістдесят дві тисячі військовослужбовців, і це тільки мова про сухопутні війська, це не враховуючи Росгвардію і інші допоміжні структури. Скажіть, будь ласка, чи є у вас інформація про те, чи вистачає росіянам цього контингенту для реалізації їхніх завдань, які постійно, до речі, змінюються? Чи все-таки питання мобілізації знову буде актуальне для росіян після березневих виборів Путіна?
Ну, насамперед, так, прозвучала ця точна цифра, але в цілому показники понад чотириста п'ятдесят тисяч – це не нова інформація, вже довший період вороже угруповання підтримується саме в цих межах. І так, плюс компонента Росгвардії, спецслужби, інші складові. І це означає, що для повномасштабних наступальних операцій на зразок початку повномасштабного вторгнення цього ворогу недостатньо, попри те, що це угруповання вдвічі більше, понад двічі більше, ніж на початку повномасштабного вторгнення. І так, мобілізаційні заходи на Росії тривають, і після виборів Путіна цілком ймовірно, що актуалізується питання і публічної, але не лише прихованої мобілізаційної кампанії.
Зрозуміло. А в ці чотириста шістдесят дві тисячі враховані «Шторм Зет», якими зараз завалюють росіяни на Авдіївському, на Луга... на цьому, на Авдіївському і Бахмутському напрямку?
Так, враховані різного роду угруповання, включно із «Шторм Зет» і іншими так званими приватними військовими компаніями. Вони, звичайно, ніякі не приватні. Це такі гібридні форми окупаційного корпусу в Україні.
Угу. Добре, пане Андрію, тут вчора генпрокурор підтвердив інформацію про те, що росіяни б'ють по Україні, в тому числі і північно-корейськими балістичними ракетами. Слідство вже це встановило остаточно. Скажіть, будь ласка, чи є в розвідки розуміння, в яких обсягах Північна Корея передала росіянам балістику і що ще вона передала?
Ну, насамперед, з кінця, що ще передала, ми розуміємо, і ця інформація вже також звучала. Тобто сам факт оборонної співпраці, він не прихований характер носить. І так, постачання артснарядів, Б К, снарядів для реактивних систем залпового вогню, мін – це те, що мало, мало факт і підтвердження. Що стосується балістики, так, така інформація, яку ви озвучили, вона відома, але далі зараз продовжується збір даних і дорозвідка для того, щоб в подальшому можна було більш детально і проаналізувати ситуацію, і, можливо, прокоментувати.
Зрозуміло, з повагою ставимося до стриманості.
Е, в такому разі у нас є дві країни – Іран і Північна Корея, які відкрито постачають Росії озброєння. Інші е, утримуються. Але чи є у вас розуміння, хто ще може підсилювати російський В П К, який, схоже, не дуже справляється з обсягами потрібного?
Ну, навіть Іран, якщо ми говоримо про публічність, тут достатньо стриманий, він досі нічого публічно і не підтверджував. Відома офіційна співпраця і на початку повномасштабного вторгнення з Білоруссю, що стосується і постачання певної номенклатури озброєнь, і, і снарядів, і ремонту техніки. Але в цілому країн, урядів, які офіційно готові підтримувати державу-агресора, державу-терориста і режим Путіна, і Російську Федерацію мається на увазі, їх обмаль. Тобто навіть найближчі соратники публічно цураються від такої підтримки, намагаються уникати підтвердження цього.
Ну, про Білорусь, так, хороше нагадування, хоча, кажемо, Росія, маємо на увазі Білорусь, і фактично навпаки, вони взаємозамінні, як детальки Лего.
Ну, на щастя, на, на, на щастя, не, повні, не в повній мірі так, тому що ця блакитна мрія Путіна про е, втягування Білорусі в повноцінну наземну операцію на своєму боці проти України, вона так і не справдилась.
Але,
Ну, це один з елементів, які варто враховувати.
так, дякую за це уточнення, пане Андрію. Стосовно російського В П К, вони хваляться, що перевели економіку на воєнні рейки, все, все, все налагодили, але, як бачимо, їм все одно бракує цих потужностей. Як ви оцінюєте, як розвідка, спроможності російського військово-промислового комплексу і чи мають вони можливість його поглиблювати?
Вони пробують над цим працювати, але стикаються з низкою обмежень. І так, санкції в цьому випадку е, працюють і створюють додаткові складнощі. І по сучасній оптиці, електроніці, схеми, мікрочіпи – це те, з чим стикається з нестачею ворог. Він намагається налагоджувати саме схеми сірого так званого імпорту або відвертої контрабанди. І в цілому Росія сьогодні крупний контрабандист озброєнь у світі. Але що стосується розробок сучасних високотехнологічних озброєнь, з цим є складнощі. Разом з тим, технологічна база ще пострадянська залишається, і е, певні спроможності, і що стосується розконсервації, модернізації, е, виробництво артснарядів, зокрема, у них є. Це не покриває потреби фронту і, і повномасштабного вторгнення в Україні, але намагаються мобілізувати і відтворювати те, що багато років руйнували самим режимом.
А що нашій розвідці відомо про плани е, і російського В П К, і взагалі російської армії на найближчі кілька місяців? Я маю на увазі, що у березні ж будуть оці перевибори Путіна, і, відповідно, під час кампанії, яка така-сяка, але імітація виборчої кампанії там буде, Путіну треба буде щось пред'являти своїм виборцям, аби вони хоча б формально прийшли і поставили галочку навпроти його прізвища.
Тому треба пред'явити якісь перемоги, на чому буде концентруватися російська пропаганда. І, очевидно, будуть якісь завдання для російських збройних сил на території України. Що вони хочуть досягнути до березня?
Якщо ви е, запитуєте про, про пропаганду, то рашистській пропаганді е, реальність вона не, не дуже значима. І якщо немає реальних здобутків, а їх немає реальних здобутків на полі бою, то будуть вигадані, уявні, е, реалізовані чергові інформаційно-психологічні операції проти України, оголошені неіснуючі перемоги. Це те, що російська пропаганда буде робити обов'язково і вже робить, готуючись до виборів Путіна. А що стосується поля бою, то так, ворог продовжить окремі, е, окремі операції наступу на окремих ділянках фронту. Ми бачимо на українському сході загострення, які тривають, і активну дію також і українських сил безпеки і оборони. Тут, власне, і військове, і політичне керівництво і поінформоване, і готується до різних сценаріїв.
Ну, зараз виглядає загроженим Куп'янський напрямок, тому що там недавно були виїзні засідання, в яких брав участь і міністр оборони, і головнокомандувач пан Залужний, і генерал Сирський. Тобто всі говорять про концентрацію росіян на фоні Куп'янського напрямку. Що вам про це відомо і що можете повідомити в ефірі?
Більше, ніж повідомлялось, ми наразі повідомляти не будемо, але так, українські сили безпеки і оборони готуються до різних сценаріїв, і в тому числі на Куп'янському напрямку. А що стосується дій ворога, то це завжди буде комбінований характер носити. І якщо ми говоримо, наприклад, про постійну загрозу з повітря, ті самі ракетні удари, удари Б П Л А, то це також елемент реакції на відсутності успіхів на полі бою. Тому разом з інформаційною компонентою, з пропагандою, так, ворог буде до березня намагатись максимально активну позицію займати.
Україна тут недавно запустила проект для родичів російських військовополонених, який називається «Хочу найти». Можете детальніше розказати, наскільки він актуальний і чи бачите ви інтерес зі сторони російських сімей, які шукають своїх людей, що, очевидно, перебувають в Україні?
Гарний проект – це чергова гуманітарна ініціатива України, попри те, що ми жертва цієї військової агресії, геноцидної війни, але тим не менше ми демократична і правова держава. І запуск цього проекту, власне, став відповіддю на такі чисельні запити і звернення від російських жінок, від російських родин, родичів окупантів, які опинились в Україні за різних обставин. Хтось примусово мобілізований, хтось в гонитві за легкими грошима.
І, власне, Російська Федерація як держава свої функції не виконує перед цими людьми, не інформує про те, що з ними, де вони, який у них статус. І навіть якщо окупант загинув, а тіло вже передано до держави-агресора, то, ну, власне, родичі все одно не отримують інформації. Як часто йде мова і про перебування в полоні. Тому раз держава-агресор не виконує цю функцію, то Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими відповідає за поводження і захист прав не лише українських полонених в Росії, але й російських окупантів в Україні. Тому так, Україна буде надавати таку інформацію, тому російські громадяни мають право звертатись, отримувати її, а далі вимагати від, якщо вони здатні на це, вже від російської влади конкретних дій, підтверджень і офіційних кроків.
І виплату на Ладу Калину.
Виплату на ладу калину або обмін і повернення, якщо окупант живий і знаходиться в Україні.
Чи правильно я розумію, що мова йде не тільки про живих військовополонених, які зараз перебувають в Україні, але також і про загиблих, якщо ми знаємо, що такий-то, такий-то окупант загинув?
Саме так. І про загиблих, якщо є підтвердження, і про тих, хто в полоні, якщо є підтвердження, і про безвісти зниклих.
Зрозуміло. Дуже дякую, пане Андрію, що змогли долучитися в ефір до нас. Андрій Юсов, речник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, був гостем нашого ефіру.
Дякую.